MacBook Pro шістнадцять на M три Max чи топовий ноутбук на Windows? Який варіант обрати краще сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні у мене є ASUS PRO Art P шістнадцять. Це один з найкращих і легких шістнадцятидюймових ноутбуків на Windows, і ми порівняємо його з моїм MacBook Pro шістнадцять на M три Max. Будуть тести продуктивності, рендеринг і навіть геймінг. Давайте починати. Давайте розпочнемо з цін на ці пристрої. Якщо ми беремо Windows Notebook ASUS PRO Art P шістнадцять, то він коштує сто сорок тисяч гривень новий. А якщо ми беремо мій MacBook Pro шістнадцять на M три Max у базовій комплектації, то вартість приблизно така сама, також десь в районі ста сорока тисяч гривень. Що у нас всередині? ASUS PRO Art P шістнадцять. Тут ми маємо процесор Ryzen A I дев'ять триста сімдесят H X. S S D тут стоїть на два терабайта, P C I чотири з можливістю розширення. Оперативна пам'ять її тут стоїть шістдесят чотири гігабайти, і тут все в традиціях Apple, вона абсолютно розпаяна і ви замінити її не можете. І відеокарта сорок сімдесят. Також тут є вбудована графіка вісімсот дев'яносто ем, але ми її тестувати сьогодні не будемо. Переходимо до мого M три Max. Це у нас базова комплектація. Тут ми маємо M три Max чотирнадцять сі пі ю, тридцять джі пі ю, один терабайт сховища та тридцять шість гігабайт об'єднаної пам'яті. І якщо розглядати суто в таких от сухих цифрах, то тут переможуть однозначно ASUS, тому що Apple вони завжди жлобляться та дають набагато менше від того, що б могли дати. А за підвищення оперативки доведеться доплачувати ну, немалі гроші. Перш ніж ми будемо починати тести продуктивності, давайте подивимось на порти. ASUS має два ю ес бі ей, два ю ес бі сі, один з підтримкою ю ес бі чотири, ейч ді ем ай і слоти для ес ді-карт. У MacBook теж є ейч ді ем ай та ес ді-рідер, але головне тут три порти Thunderbolt чотири, що значно буде розширювати можливості для підключення сторонньої периферії. А тепер давайте запустимо тест швидкості ес ес ді. Так, і тут я трохи здивований, тому що у нас в ASUS стоїть два терабайти внутрішнього накопичувача пі сі ай чотири, тоді як в MacBook M три Max лише один терабайт, і я чомусь думав, що швидкість на читання і запис буде меншою саме у MacBook. Це дуже цікавий результат, а ми будемо з вами рухатись далі. Стосовно ваги, то MacBook Pro з M три Max він важить два шістнадцять кілограм, тоді як ASUS Pro Art він важить лише один кілограм вісімдесят п'ять. І повірте, це прям відчувається, коли ви берете його в руки. Він прям дійсно здається більш компактним. Що перший, ну, що другий, вони зроблені з алюмінію. Ну, прям по відчуттям вони дуже класні і Ну, це конкуренти, я не знаю, кому тут віддати перевагу, це виключно смаківщина, і ви обираєте те, що вам більше до вподоби. А тепер давайте запустимо Geekbench шість сі пі ю та подивимося, що можуть зробити наші ноутбуки. Так, і знаєте, результати мене трошечки дивують, тому що у нас Asus набирає дві тисячі вісімсот сорок п'ять балів в однопотоковому режимі, а у багатопотоковому чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять, тоді як MacBook Pro з M три Max набирає в однопотоці три тисячі сто сімдесят п'ять, а в багатопотоковому режимі він набирає дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять балів. Наступний тест, який ми з вами будемо дивитися, це те, як ноутбуки ведуть себе в браузері, наскільки вони швидкі, і для цього ми будемо використовувати тест Speedometer три крапка нуль. Давайте запустимо його зараз і подивимося на наші результати. Запускаємо на Windows і на Mac одночасно. Вони досить швидкі, що один, що інший. Але хто буде швидший? Тому що Ryzen A I дев'ять – це процесор, який вийшов, наскільки я знаю, трошечки пізніше, ніж M три Max, і тут, можливо, він покаже прям все, на що він здатний. Так, уже готові тести, і... І вони прям для мене дуже, дуже дивні і невтішні, тому що MacBook Pro набирає сорок три і два бали, в той час як ASUS Pro Art P шістнадцять набирає лише двадцять три бали. Якщо обирати ноутбук для того, щоб працювати в Figma для створення сайтів, то в браузері беззаперечно буде переможцем виключно M три Max, тому що в тесті Speedometer ми бачили просто шалений відрив у MacBook з M три Max. Рухаємось далі, і попереду у нас Cinebench R двадцять три. Послухаємо та подивимося, що можуть наші ноутбуки. По температурам, з того, що я бачу, Asus нагрівається не більше, ніж на сімдесят градусів. Це досить непогано, кулери гудять, але це не дуже сильно помітно, це не напрягає так. І по закінченню тесту у нас Asus набирає тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири бали, тоді як MacBook набирає тисяча вісімсот вісімдесят балів. І переможцем у нас тут виходить в однопотоці, беззаперечно, Asus. А тепер давайте запустимо стрес-тест багатопотоковий у Cinebench на усі ядра. Подивимося, що у нас буде з навантаженням, що у нас буде по нагріву і хто ж буде переможцем у цьому тесті. Поїхали! Так, бачимо, що MacBook нагрівається до ста градусів. Завантажені всі ядра, і температура у Asus, вона становить, вона становить дев'яносто п'ять градусів. Процесор навантажений на сто відсотків. І це досить непогано. Так, дев'яносто чотири градуси, падає трошечки температура, але при цьому він не тротлить, що дуже добре. Так, і MacBook у нас зараз сто, сто, сто два градуси бачу. Бачу сто два градуси на MacBook, це його межа, і після неї він вже починає тротлити, але протягом усього тесту я більше ніж сто два градуси я не бачив. І по закінченні тесту в Cinebench R двадцять три ми маємо наступні результати. У нас Asus набирає двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять балів, тоді як MacBook з M три Max він набирає двадцять тисяч триста вісімдесят два бали. І в цьому тесті переможцем виходить Asus. А тепер давайте запустимо Blender. У нас Classroom і обираємо в джі пі ю. Тут буде у нас сорок сімдесят, а тут за замовченням Metal. І тут буде у нас M три Max. Давайте подивимося, які результати нам покаже Blender. Так, але чекайте, у нас Asus впорався за тридцять шість сек-, за тридцять шість і дев'ять секунд, тоді як Mac впорався у нас за двадцять дві і сімдесят вісім секунд. Це дуже дивно, я чомусь думав, що різниця буде навпаки саме на користь Asus. Але у нас щодо графіки є ще кілька тестів, саме бенчмарків. Будемо дивитися Steel Nomad Lite і подивимося, хто буде швидшим і хто буде кращим. А ось тут результати, вони більш очевидніші, і на MacBook з M три Max у нас виходить в середньому сімдесят два і вісім еф пі ес, і він набирає дев'ять тисяч вісімсот тридцять один бал, тоді як ASUS Pro Art він набирає у нас в середньому вісімдесят дев'ять і дев'яносто чотири еф пі ес, фактично можна сказати, що це дев'яносто, і він набирає аж дванадцять тисяч сто сорок два бали, і перевага його прям тут очевидна. Давайте подивимося, що він може в монтажних програмах, що там по експорту буде. Будемо перевіряти DaVinci Resolve. Тут все буде досить цікаво, я сподіваюся. У нас є два файли шість ка, я їх продублював, тобто чотири файли вони є у нас в одній доріжці, і будемо зараз рендерити. Налаштування рендеру у нас стоять усюди однакові. Так, і я бачу, що M три Max прям досить суттєво випереджає Windows Notebook, що для мене прям, ну, трохи дивно. Друзі, я, я в шоці. Він, він вже закінчив. Він же закінчив рендерити файл, тоді як Windows Notebook іще його рендерить, і при цьому він досить таки непогано шумить. Так, і у нас вже готові результати. У нас Windows відрендерив за двадцять сім секунд, тоді як Mac з цим впорався за дев'ятнадцять секунд. Тобто різниця у вісім секунд, і це прям досить вражаюче, як на мене. Так, а для наступного тесту рендеру в мене є один файл ProRes, ми також його задублюємо, тобто буде чотири файли поспіль, і ми відрендеримо при однакових налаштуваннях на Asus та на MacBook з M три Max. І ось тут мені здається, що знову M три Max зможе перемогти, тому що ProRes це постійно, як рекламує Apple, що саме в цьому форматі і Asus, ну, не те що Asus, а взагалі MacBook, вони прям ідеально все роблять, але давайте подивимося на те, що у нас відбувається тут, і у нас тут... Ого! Ого! А ось тут таки графіка розкривається, походу, на повну, тому що У нас вже віндовий ноутбук впорався за двадцять шість секунд, тоді як е, на Apple він іще працює. І на Apple він у нас впорався за тридцять дев'ять секунд, що фактично аж вдвічі випереджає по швидкості рендеру такого складного файлу, як ProRes. І це прям досить дивно. Чому? Чому саме так? Напишіть свої думки у коментарях, тому що я чомусь думав, що ось тут в ProRes MacBook ну точно буде переможцем, але, як бачите, ні. Рухаємось далі, у нас ще є Lightroom Classic, будемо експортувати п'ятдесят RAW фотографій і подивимося, хто з них швидше впорається. Так, я бачу, що трошечки швидше MacBook рендерить, і буквально зараз він, опа, закінчив. Вже тридцять секунд пройшло, а він і досі цим займається. І стоп. тридцять шість, майже тридцять сім секунд. Так, і як бачимо по результатам, у нас MacBook впорався за дев'ятнадцять секунд, тоді як ASUS Pro Art P шістнадцять впорався майже за тридцять сім секунд. Давайте тепер послухаємо, як звучать ці ноутбуки, тому що Asus дійсно звучить класно і взагалі віндовий ноутбук звучить класно з басами. Це тепер не жарт, а це тепер реальність, і ви самі зараз в цьому упевнитесь. До речі, напишіть, який звук вам більше сподобався, Asus чи MacBook Pro з M три Max.
Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you. Dance in my love, pull me into your ocean. Drown me in your love, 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 love.
По іграм тут плюс-мінус все очевидно. Days Gone стоять ультраналаштування графіки, роздільна здатність Full H D. Як бачимо, лінія фреймтайму на Mac, вона не зовсім стабільна, тому що фактично на льоту вона перекладає інструкції ікс вісімдесят шість для того, щоб їх Mac розумів. І тут Windows виривається у нас уперед. Але коли ми запускаємо тайтл, який оптимізований саме під Apple Silicon, то тут ситуація вже не настільки на користь Windows. Як можемо бачити, Mac в деяких моментах він навіть краще грається, лінія фреймтайму абсолютно рівна і F P S більше ста двадцяти бачимо як на Windows, так і на Mac. І дивлячись на цю історію, можна припустити, що колись таки Mac стане ігровий, хоча на ньому можна грати навіть і зараз. І Resident Evil чотири. Також Full H D, ультраналаштування графіки, промені вимкнені. Ми тут бачимо, що інколи виривається вперед Mac, інколи виривається вперед Windows, але як можемо бачити, що грати на о лед екрані – це зовсім інший рівень, ніж грати на ай пі ес з міні-лед підсвіткою.
І що ж, тепер можна сміливо переходити до висновків. Якщо вам потрібен ноутбук для фото та відеомонтажу чи веб-дизайну і роботи в браузері, то, звичайно, тут переможець однозначно MacBook з M три Max. Якщо програмування, то MacBook буде також кращим для розробників. Якщо ми беремо тиху роботу без перегріву, то тут також у нас буде переможцем, звичайно, Apple на своїй платформі ARM. Але якщо ми беремо рендеринг три D та ігри, то ноутбук з R T X сорок сімдесят це буде прям найкращий варіант, і Apple тут постійно буде програвати. Звичайно, що Apple традиційно завищує ціни на пам'ять і накопичувачі, але якщо не враховувати це, то MacBook виграє майже у всьому. Якщо ти геймер чи три D-художник, то ASUS PRO Art P шістнадцять з R T X сорок сімдесят буде, ну, розумнішим вибором. Друзі, а що ви думаєте про це порівняння? Напишіть свої думки у коментарях, з вами завжди цікаво дискутувати, а ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Підтримати наш канал фінансово можна за посиланнями в описі. Не забувайте донатити на зе ес у і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!